Чесно кажучи, довго ломав голову, не знав просто, як же можна їх ось так вам показати, ці ножі. І розумієте, тобто соціальні мережі сприймають їх як зброю. Але, ну, наприклад, там ножі Мора чи Victorinox, так, вони є і там для різьби по дереву. Ножі — це ж не тільки зброя, правильно? Тобто там для того, щоб збирати гриби, для того, щоб плести там сітки, щоб рибу ловити, так, які хочете. Тобто, щоб просто там дрова рубати, там для бушкрафту і так далі. Тобто я ж хочу показувати туристичні речі, розумієте? І мені здається, що ножі Victorinox, ножі Мора, їх не можна просто до такого відносити, але чомусь соціальні мережі їх все ж таки блокують і не дають, так? Але це звичайна туристична річ, прямо от як газовий пальник, без якої просто, ну, наприклад, я от не уявляю якийсь там похід на природу, так, щоб ковбасу, а чим її різати, так? Не можна, так, тому що що? Тому що зброя. Ну, не знаю, все одно відео зняв, переходьте, дивіться на моєму YouTube каналі. Вже все готове, повне відео вже там є. Досить цікаве, так, я думаю, що вам сподобається. А також підписуйтесь взагалі всюди, на YouTube, в Telegram, на мій Instagram обов'язково. І дивіться мої ролики. Всім величезне дякую, побачимось у повному відео.